Номер 16 тесту НМТ за 2024 рік. Потрібно розв'язати три завдання і підібрати для них відповідні варіанти відповідей. Завдання на відповідність. Перше. Корінь з 2 плюс 5 помножити корінь з 2 мінус 5. Якщо озвучити це завдання, то відразу відчутно, що це формула скороченого множення, відповідь якої пишеться за допомогою дужки, в якій мінус, кожен елемент якої піднесений до квадрату. Тобто корінь з 2 у другому – це 2, мінус 5 у другому. Не обов'язково до кінця дораховувати відповідь, тому що якщо біглим поглядом подивитись на запропоновані варіанти відповідей, то у нас вони не точні, а в порівнянні з нулем. Дорівнює нулю, ціле додатнє, ціле від'ємне, не ціле додатнє, не ціле від'ємне. Тобто нам достатньо знати, ціле воно чи не ціле, додатнє чи від'ємне. Друге завдання. І воно, до речі, 2 мінус 25 менше нуля. Тобто ціле, але від'ємне. Друге завдання. Відразу кидається в очі 2, логарифм за основою 2, і тут корінь з 8. Хто добре знає степені двійки, то розуміє, що 8 – це 2 в третій. Або в завданнях на степені на логарифми потрібно звернути увагу на найменше число в виразі і спробувати написати стовпчик його степенів. Напишемо стовпчик степенів двійки 2 помножити на 2, 4 пишемо вниз. Останній варіант відповіді множимо на 2, пишемо вниз. 4 на 2 – 8. І так дуже швидко можна написати стовпчик степенів двійки. Кожного разу остання відповідь помноживши на двійку. Нам достатньо було числа 8. Це третє число в цьому стовпчику, тобто це 2 в третьому. І перейдемо всюди до степенів до двійки. 2, логарифм за основою 2, а замість 8 напишемо 2 в третій, але там корінь з 8. Тобто це буде 2 в степені, в сторонки напишемо, це корінь із 2 в третьому. І перейдемо до дробової степені, тому що для логарифму нам прийдеться від кореня позбавлятися, щоб вирішити такий логарифм. Це буде 2 в степені 3 других.
3 других. Тепер 3 других виходить як коефіцієнт перед логарифмом. Залишається логарифм 2 за основою 2, це одиниця. І, відповідно, даний вираз має рішення 2 помножити на 3 других і помножити на одиницю, можна написати множення на одиницю. Двійка скорочується під час множення, дорівнює 3 відповідь. Третє завдання – модуль 1 мінус корінь з 2. Щоб розкрити модуль, потрібно зрозуміти, яка відповідь, який знак числа під модулем. Там немає змінної, там число, але воно ірраціональне. Зручніше в цьому варіанті ціле число перетворити теж в ірраціональне, в число з коренем. Одиниця – це корінь з одиниці. Корінь з одиниці мінус корінь з двійки. На даний момент числа знаходяться в однакових позиціях, обидва під коренем, і більшим є відповідь того, де число під коренем більше. Тобто корінь з двох більше, ніж корінь з одиниці. Значить, відповідно, корінь з одиниці мінус корінь з двох менше нуля. І в такому випадку модуль числа розкривається як більше мінус менше, тобто корінь з двох мінус 1. Це буде не ціле, але, звичайно, додатнє число, як завжди, під модулем. Додатнє, але не ціле. Так, перше, від'ємне, але ціле. Ціле, але від'ємне. Б. Друге, ціле додатнє. А. Третє, не ціле додатнє. Г. Б, А, Г. Б, А, Г. Якщо ви впевнені в своєму рішенні, ви повинні поставити собі мітку під час рішення. Наприклад, плюс обведений означає, що після рішення всього тесту я дане завдання не перевіряю, а впевнена в його рішенні. Якщо, відповідно, наприклад, плюс із знаком питання, то за наявності вільного часу